Ремонт туалету за один мільйон триста тисяч гривень. Як вам така сума? Мова йде про вбиральню у двадцять шостому ліцеї міста Луцька. Не знаю, що не так зі санвузлами саме у цьому навчальному закладі, але, схоже, їх вирішили не просто відремонтувати, а замінити абсолютно усе, включно зі штукатуркою, плиткою та унітазами і умивальниками. Вітаю, друзі! І зараз хочеться поговорити про тендери, адже, як не дивно, у такі непрості роки наш Луцьк просто рясніє ремонтами. Ремонтують дороги, площі, фонтани, будівлі. Дуже благодатною темою, якщо заглянути на сайт Прозоро, цього літа є ремонти бомбосховищ та туалетів. Звісно, при будь-яких обставинах дітей необхідно забезпечити достойними умовами для навчання та виховання, але від деяких тендерів, а особливо сум, витрачених на ремонти, очі стають круглими.
Ні для кого не секрет, що у луцьких школах і дитячих садочках значний вклад на шкільні фонди роблять батьки. Неофіційно, звісно, але це факт. Як вдалося дізнатися, з батьків за одну дитину у дитсадочку просять сто гривень на групу і ще сто гривень на дошкільний заклад загалом. Це середні розцінки добровільних батьківських внесків. Навіть при умові, що не усі батьки можуть здати на потреби дитячого садочка, сума з однієї групи на двадцять п'ять-тридцять дітей у місяць виходить солідна. Попри те, як бачимо зі сайту Прозоро, окрім участі батьків, на дитсадки виділяють чималенькі кошти з бюджету. Ось, наприклад, мене дуже зацікавив ремонт у дитячому садочку номер тридцять чотири, де зараз якраз ремонтують дві сходові клітки з першого на другий поверх за триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. У цей кошторис входить демонтаж старої штукатурки, далі працівники мають по-новому зробити стіни та стелі. Ви зараз ремонтуєте сходову клітку, так?
Так, дві сходові клітки робимо. Тут буде робитися декоративна штукатурка, і панелі будуть з е, така, ось такого зразка, тобто мозаїка, і фарбування, лакування.
Ага. А яка ви компанія?
Компанія Ора Плюс.
Трохи мене здивувала ціна, тому що мова йде про триста п'ятдесят тисяч гривень, а це я фактично бачу, що це, ну, лише мова йде про щекатурку, штукатурку.
Угу. Ні, ні, там ми цілий по кошторису. Вам треба було тоді по- подивитися кошторис, е, що там, на що.
Я дивилася.
Ну, там не тільки штукатурка, е, е, натяжні е, ці стелі має бути, натяжна стеля.
Демонтаж і штукатурка виходить.
Як зараз.
Завідувачка дитячого садка на камеру каже, що ремонт був необхідний і переконує нас, що тендерна сума відповідає реальним витратам. Хоча поза камерою, зізнається, таки надіялася, що ще й перекладуть плитку на сходах. Щоправда, сходи у цей кошторис уже не влазять, як не крути. Чи справді ремонт потягне на таку суму, ми поцікавилися у майстрів, які займаються ремонтами у місті Львові. За основу взяли ту квадратуру, яку заявив нам майстер. Хоча насправді, якщо поміряти стіни, вона може бути й меншою. Але нехай, беремо двісті квадратів по стінах.
Дійсно, витрати на саму роботу майстри називають такі ж, як у тендері – біля ста шістдесяти тисяч гривень. Якщо бути точним, у тендері сто п'ятдесят чотири тисячі гривень заробітна платня. Будматеріали на ті роботи, які ми побачили, за ринковими цінами виходять вісімдесят дві — вісімдесят чотири тисячі гривень. Тобто двісті тридцять вісім тисяч гривень будматеріали і сама робота, а весь кошторис триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Ітого сто дванадцять тисяч гривень різниці. З цих коштів П Д В складає п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Отож, окрім того, що й фірма дуже добре заробила на самому замовленні, то ще й зверху виходить п'ятдесят з копійками тисяч гривень. Непогані чайові.
Підкреслю, це розрахунки суто за роботу, будматеріали і П Д В. І якщо на сумі триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень виходить ось така різниця, то що уже казати про мільйонні тендери, такі як от ремонт туалетів у школах, а їх цілий рядок. Середня ціна питання півмільйона, і якщо на кожному відмінусувати, припустимо, по п'ятдесят тисяч гривень, то на десяти тендерах маємо з неба п'ятсот тисяч гривень. І якщо тендери виграє одна й та сама фірма, то її куратор дуже скоро, приблизно за один ремонтний сезон, стане мільйонером, а за три навіть доларовим мільйонером. Ви тільки уявіть, яка надійна і безпрограшна схема. Ось, до прикладу, санвузли у Луцькому ліцеї двадцять шість вирішили відремонтувати за один мільйон триста тисяч гривень, провівши дві окремі закупівлі на чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень на туалет для хлопців і на сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень на туалет для дівчат. Для порівняння наведемо приклад: ціла громадська вбиральня у центральному парку міста з каналізацією, з фундаментом, одним словом, з нуля коштувала три мільйони гривень. А тут ремонт уже готових вбиралень обходиться у мільйон триста тисяч гривень. Ну, фактично, три санвузла на трьох поверхах має бути в такому ось вигляді, чотири кабінки для учнів і одна окрема кімната для вчителів. Скільки десь тут квадратів?
Е, По стінах десь шістдесят квадратів, приблизно шістдесят квадратів.
Угу.
І по підлога двадцять один, ну і там потолок.
Це по, за, за... Це по всіх поверхах ви порахували чи тільки тут?
Ні, це, це тільки тут.
Ага, по стінах шістдесят квадратів.
Да, да. Ну, приміщення.
Угу. То тут буде все плиткою, так? А потолок?
Да, плитка і потолок буде Армстронг. Ну, так як і там нижче зроблено, все ж як зроблено.
Ага. Угу. То десь наподобіє тих туалетів, які там стоять.
Да, да, що, що там пороблено.
Чого звернули увагу, бо така величезна сума мільйон триста.
Ну, ну, про, про цю суму то я там не знаю, знаєте, бо я це трошки від, від того відсунутий чоловік, ну як, то там директор з ними це займається, і, і плюс є ж департамент освіти там.
Це... Ну, а це, ну, це реальна сума на такий обсяг робіт?
Реально, а може ще й мала.
Ремонтні роботи виконує компанія «Західторгбуд». До речі, ця компанія колись потрапила у скандал, бо ж неякісно відремонтувала дах на школі у селі Топільно. При першій непогоді покрівлю зірвало, а підприємство довелося через суд змушувати усунути недоліки неякісної роботи. Цікаво, що серед контактних осіб цього підприємства ми зустрічаємо Крася Юрія Ігоровича. Точно такі ініціали були і в колишнього директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради, якого судили за махінації з документами. До речі, це підприємство доволі таки непогано заробляє на тендерах. Наразі з ним підписано двісті тридцять вісім договорів на суму більше як дев'яносто один мільйон гривень. Серед тендерів в основному школи і дитячі садочки. В особливих фаворитах воно серед шкіл саме на території Луцької громади. Наприклад, у ліцеї під номером двадцять один «Західторгбуд» ремонтує цього літа підвал укриття за двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. За триста двадцять вісім тисяч це підприємство ремонтує бомбосховище у дитячому садочку номер чотирнадцять. За вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень «Західторгбуд» ремонтує укриття у гімназії номер три Луцької міської ради. За триста п'ятдесят одну тисячу гривень ремонтує укриття у Великоомелянівському дитячому садочку номер сорок чотири. чотириста шістдесят чотири тисячі гривень підприємство освоює на ремонті укриття Луцького інституційного ліцею номер вісім. За триста чотирнадцять тисяч гривень це підприємство знову ж таки ремонтує укриття у дитсадку номер тридцять шість Луцької міської ради. До речі, саме ця компанія «Західторгбуд» у дві тисячі двадцять третьому році також ремонтувала туалети в обласній раді за півмільйона гривень.
Якось так вийшло, що питання ремонту туалетів зараз у тендерах по першочерговості, мабуть, номер один. Бо ж, насправді, окрім тих тендерів, що ми назвали, на сайті Прозоро ще цілий список ремонтів. Достеменно дослідити кошторис виконаних робіт фактично неможливо. Все залежить від якості і вартості будматеріалів і їхнього розходу. Тобто, насправді, кошториси можуть в реальності дуже відрізнятися від тих, які закладають у документи. Але справа навіть не в тому, а в тому, що у бюджет залазять фірми-улюбленці, яким скрізь дають зелене світло, які передові на безконкурсних закупівлях. Отож, друзі, слідкувати за мною ви можете на ютуб-каналі «Волинь має знати». Підписуйтеся, щоб знати більше. Діліться зі мною інформацією через електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. А також пишіть свої побажання щодо тем мені у коментарі.